Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжопригнаний Renault Scenic 3 з Голандії. Машина 2010 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Дуже хороший, простий, надійний двигун, дешевий в обслуговуванні, з хорошою витратою палива. Має 215 тисяч оригінального пробігу, повна сервісна історія. Автомобіль без ДТП, в рідній фарбі, має всього два незначних косметичних підкраса. Чудова комплектація, дуже класний колір, мокрий асфальт. Оглядаємо його детальніше. Почнемо з візуального огляду. Бачимо, що оптика автомобіля в чудовому стані, є противотуманні фари, лобове скло без сколів, без тріщин, оригінальне. Оригінальні 17 титанові диски, літо гума, ще протектор хороший. Алюмінієві диски також в хорошому стані. Машина по кузову рівненька, на дуже цікавому салоні. Салон трошки згодом, але зразу вам покажу. Ось вся сервісна історія. Також вам її покажу. Автомобіль має форкоп. Вся оптика ціла. Бачимо, по кузову автомобіль абсолютно рівнесенький, в дуже гарному, збереженому стані. Пройдемось по автомобілю товщиноміром. Традиційно почнемо з капота. Капот у нас в оригінальній фарбі, крила пластик, дах у нас також в оригінальній фарбі. Двері водія просто перелаковані в два шари. 180, 150, 160, абсолютно нічого страшного, просто два шари лаку. Ці двері в оригінальній фарбі. І ще підфарбована арочка. Напевно, була якась притертість. Тут таке трошки роблене місце. А так далі все також у два шари лаку. Абсолютно нічого серйозного. Просто була якась невеличка, напевно, притертість. Кришка багажника. Оригінальна фарба повністю. Заднє праве крило. Задні двері. Двері пасажира спереду. Автомобіля два ключі, що дуже зручно. В салоні також машинка гарно збережена. Дивіться, який цікавий салончик. Все в оригіналі, дивіться, в якому гарному збереженому стані. Шкіряне мультикермо. Автомобіль має всі склопіднімачі, регулювання зеркал, оригінальні коврики, двохзонний клімат-контроль, навігація, до речі, з картами України.
Вся сервісна історія по автомобілю, всі виписки, всі чеки, абсолютно все наявне. Також надамо VIN-код для перевірки. Запам'ятайте, в нас абсолютно всі автомобілі з оригінальними пробігами. Як хочете, можете провіряти. У нас тільки оригінальні пробіги. Так, запускається автомобіль чудово. Бачимо пробіг. Обороти тримає рівненько. Навігація також працює чудово. Ось бачимо, карти України є. Електростоянкове гальмо, круїз-контроль, датчик світла, дощу, керування навігацією, підлокітник. Ззаду є шторки для пасажирів. Потолок також в гарному збереженому стані. Покажу вам ще багажний відділ. Шторка є, що дуже важливо. Також матеріали багажного відділу в чудовому стані. Запаска, домкрат, ключик, все також на місці, все лежить. Форкопчик, що дуже зручно. Дивіться, в якому гарному стані оптика. До речі, диски також, гляньте, в якому чудовому стані. Не зловили ніде бордюрок, такі рівненькі. Ось такий салон ззаду. Шторки з двох сторін. Також столики є. Також дуже комфортно. Капотний простір в даного автомобіля виглядає ось так. Двигун не митий. Бачимо, що ніяких масляних підтікань немає. Двигун працює рівно. Ніяких посторонніх шумів, ніяких парів. Корочка тримає, тобто нічого не пре. Капот не кручений. Бачимо, всі болтики на місці. Абсолютно нічого попередку не крутилось. Двигун працює, ви чуєте самі як. Хороше обслуговування, регулярне, сервісне. І ось машинка в такому чудовому стані. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, дзвоніть за номером, який ви бачите на екрані. Також, можливо, можемо доставити автомобіль у ваше місто, якщо ви бажаєте. Тому телефонуйте, поки автомобіль ще в наявності.